Воно неподобство, це дуже погано. А виносять, бо нема куди його дівати.
Як не, а екостайл.
На свалку воно не пхається.
Мікрорайон Кущівка у Кропивницькому. Навпроти будинків сміттєзвалище. Гілля, автомобільні шини, будівельні та побутові відходи. Звалище утворилося за 4 роки, розповідає місцева жителька Галина Ткачова.
Це наші люди. Несуть сюди це сміття, таке загромождження, що неприємний і запах, і щури, і все, що угодно тут. Треба якийсь господар, щоб був чи на районі, чи в місті господар був, щоб на це обратили якусь увагу. Приїжджали вроді з райвиконкому люди, ну нічого не рішили, але ж ми повинні всіми зусиллями, всі вместе робити це, всі разом.
Сміття біля подвір'їв у цьому мікрорайоні забирає підприємство «Екостайл». До них зауважень немає, говорить місцевий житель Євгеній.
Сміття нормально вивозять. Кожну неділю все як положено.
Вважає, сміття сюди приносять вночі.
Люди, які живуть тут, ті утворюють.
У приватному секторі працівники «Екостайлу» забирають тверді побутові відходи тільки на офіційно зареєстрованих точках збору один раз на тиждень з 6 до 18 години. Будівельні відходи, великогабаритні відходи та гілки дерев, які зачасту є основою несанкціонованих сміттєзвалищ, не входять до переліку твердих побутових. Їх потрібно вивозити на сміттєзвалище самостійно.
Сміттєзвалище оглядає інспекторка з благоустрою міської ради Лариса Завидна.
Тут три адреси йде, якраз перекресток, це Дмитра Чижевського, вулиця, вулиця Ізмаїльська і провулок Верхньовеселий. Вони повинні ці всі гілки там, чи дерева, гілля це пиляти на мілкі куски і виносити на те місце, де збор іде сміття.
Говорить, спецінспекція за це стихійне звалище оштрафувати нікого не може.
Протоколи ми можемо складати тільки тоді, як ми спіймали на місці, що людина висипає сміття. Це місце не встановлене для того, щоб тут сипалося сміття. На даний момент, значить, тут можна встановити чергування. Штрафи у нас йдуть від 340 гривень до 1700. Як ми можемо застати, як вони виносять або рано зранку, або пізно ввечері, або ночі, якщо машинами вивозять, то можуть і ночі вивозити. Повідомляти треба ЖКГ, тому що ці всі універсали там і другі підприємства, вони підпорядковані ЖКГ.
На думку інспекторки, щоб спіймати порушників, треба влаштувати тут чергування та рейди з поліцією. Щодо незаконного сміттєзвалища є звернення від жителів мікрорайону. Воно перебуває на розгляді відділу будівництва і благоустрою управління житлово-комунального господарства. Про результати розгляду повідомлять згодом. Поки працівники інспекції з благоустрою провели з місцевими жителями профілактичну роботу про неприпустимість викидання сміття поза місцями його збору.
Цю інформацію Суспільному надав керівник прес-служби міськради Сергій Якунін. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.